Це Карпати. А це прекраснючий мотоцикл Suzuki Hayabusa. До того, як вона з'їздила в Карпати. А це так вона виглядає зараз після того, як я з Карпат приїхав. Чого вона так виглядає? Та того, що я чогось вирішив, що я зможу спокійно за 3 доби проїхати 1800 кілометрів, ще й за ці 3 доби, в ці 3 доби піднятися на Говерлу. Ну, вийшло, як бачите, але давайте про це все зараз розкажу трошки детально. І, до речі, привіт, це я, а це витвір інженерного мистецтва Suzuki Hayabusa першого покоління. Люди кажуть, що це спорттурист, який був створений для того, щоб підкоряти кілометри, особливо такими гарними звивистими дорогами Карпат. Тобто цей спорттурист, який просто створений для того, щоб їздити в такі дальнячки, які я собі запланував. А я якраз дуже люблю такі подорожі. В Карпатах я був вже декілька разів і по цьому маршруту вже проїжджав. Наприклад, цього літа з іншим блогером Віталієм з каналу Мотохата Рок'н'Рол. По точно цьому маршруту приблизно 1800 кілометрів ми з ним проїхали на двох китайських мотоциклах за 6 днів. А тепер я думаю, а якщо взяти не два китайських мотоцикла, а один японський, то я думаю, що він зможе проїхати це в 2 рази швидше. Так чи ні? Ну, насправді, так і вийшло. Але проблема в тому, що самого Аня мене в таку авантюрну поїздочку не пускала, бо я тільки недавно купив цей мотоцикл, ще, не знаю, що з ним може статися в дорозі. Ну і що зі мною може статися в такій важкій дорозі, теж не знаю. Тому мені треба був напарничок. Знову ж таки, Аня була зайнята, ну і взагалі не хотіла зі мною їхати в такі авантюрні подорожі. Тож мені треба був хтось, хто зміг би скласти мені компанію. Хтось, в принципі, мені до цього була потрібна людина, така, ну як каскадер, яка готова була полізти разом зі мною в цю авантюру. І уявляєте, в колі моїх друзів знайшлась така людина. Звать його Артур, і їздить він не на літрі навіть не на 600-ці, а на 400-кубовому Bajaj Dominar. Ну і нарешті два слова про цей самий маршрут. Ми плануємо проїхати його за 3 доби, бо через роботу у нас є час виїхати в четвер ввечері і обов'язково треба повернутися в неділю ввечері, бо <laughs> на вечір ще є те саме якісь плани. Тому у нас 3 ночівлі і всю дорогу ми розбиваємо на 4 частини. Перша частина – це просто нам за вечір треба доїхати до Львова. Друга частина – Другий день від Львову 500 кілометрів приблизно плюс-мінус доїхати до Яремчі через Закарпаття. Ви переїжджаємо Карпати один раз на ту сторону, на Закарпаття, і Закарпаття через найкращу, найкрасивішу дорогу в Україні їдемо в Яремчу. На третій день ми піднімаємося на Говерлу. Не знаю, чи ризикнемо ми поїхати туди на мотоциклах, чи краще ні, але це ще подивимося. І четвертий день буде дорога додому, довжиною приблизно 700 кілометрів. Ну і от нарешті мотоцикли готові, ми готові, можна виїжджати, але одне з основних питань – куди дівати речі, які ми можемо взяти з собою, бо нам же ж 3 дні десь треба ночувати, якісь речі треба з собою взяти. І куди їх ціпляти на Suzuki Hayabusa? Питаннячко. Для того, щоб покласти свої речі, я придбав чудову, просто великолепну сумочку, і туди влазить майже все те, що я брав з собою зазвичай в рюкзак. Всі речі, які я хотів з собою брати, вони влізли в цю сумочку. Якщо хочете більш детально огляд цієї сумочки, звичайно, я вам можу його залишити, пишіть про це в коментарях. Таких сумочок ще на AliExpress, я думаю, що декілька штучок є. І ця сумочка великолепна просто тим, що її можна повісити або на хвост мотоцикла, якщо у вас немає ні кріплень, ні під які там кофри, дуги і так далі. Або навіть якщо вони у вас є, то її можна покласти на бак мотоцикла, вона не дуже велика і виглядає там просто супер-пупер. Але мінус її в тому, що, мабуть, шолом звичайний розміру навіть М туди не влізе. Ну, то таке, вона не для того зроблена насправді. Угу. Ну і от нарешті в 5 годин вечора ми виїхали з Києва. І у нас виходить до комендантського часу скільки? 7 годин? Я вам скажу чесно, за 7 годин я до Львова доїжджав навіть на ліфанчику. Ну, за 7,5, ладно, бо були зупиночки. І я так думав, що на Хаябусі ми з Артуром і на 400-ці ми будемо їхати 130-140 і доїдемо, ну за скільки? Ну не за 5 годин, ну годин за 6 точно. І що ви думаєте? О, рівно в 12:00 ми були у мого друга в Львові, проїхавши 580 кілометрів. А все це чому? Тому що яким би каскадером, <laughs> дуже гарним гонщиком, хотів сказати, райдером Артур не був у місті, але місто і за містом і траса – це дві великі різниці. В місті ти їдеш маленькими спринтиками, там, ну, по 20, 30, 40 хвилин максимум, бо тобі реально на мотоциклі проїхати весь Київ за півгодини отак от вистачить часу. А на трасі це не те. Що ти, якщо ти проїдеш 30 хвилин і будеш потім 10 хвилин відпочивати, то реально тобі 10 годин не вистачить для того, щоб доїхати до Львова, навіть якщо ти будеш їхати 200. І от виходить, що цей перший день знадобився нам, щоб Скатитися разом, вкатитися один в одного, вкатитися в наші мотоцикли і зрозуміти, як ми будемо їхати наступні дні. І добре, що цей перший день пройшов без ніяких приключень, бо потенційно, коли ти їдеш вночі зі швидкістю 130-140 км на годину, ну, справді, обганяючи машини там вже в Львівській області, вони могли бути. А, насправді, да, я забув сказати, що оці самі пригоди настали, коли ми все-таки приїхали у Львів, бо спати ми лягли вже десь в 4:30. Ну, я ж кажу, що я ночував у свого друга, з яким я, ну, дуже рідко бачусь, може отак от один-два рази на рік, коли їжджу у Львів, там, поїздки по Карпатах. Тому, звичайно, десь там одна, друга бутилочка пива, третя, відкриваєш очі вже 4 години ночі. Капець. А нам ще їхати наступного дня 500 кілометрів з Львову у Яремчу, і нам реально максимум в Яремчі треба бути о 8 годині вечора. Це ще те приключення. І ось настав цей самий другий день. І ось вже почались Карпати. Потрошку, потрошку ми вкатувалися. Спочатку їхали більш по прямій, але потім, під'їжджаючи до Карпат, дорога стала все більш звивиста і більш звивиста. З кожним поворотом ми все більше і більше входили в цей темп, все більше і більше отримували від цього задоволення, і все швидше і швидше ми проходили ці повороти. Ну і погано, що ти ніколи не знаєш, яка буде погода в тих самих Карпатах. Бо там, якщо є дощ, то він отак от зачепиться десь за гору і буде отам от висіти все, ну, не знаю, тиждень, а то і два. Так і у нас вийшло, що ми їхали, їхали, все було нормально, під'їхали до Карпат, і зразу ж впала температура, і зразу почався дощик. І нам прийшлося одягти дощові костюмчики. Дуже добре, що вони у нас були, що заздалегідь ми їх купили. Але проблема в тому, що коли ти виїжджаєш з Карпат, знову стає жара, духотіща, і це зі мною зіграло злу шутку, так сказати, і я отримав одне ранення. Точніше, не я, а мій мотоцикл. Хоча про це трошки пізніше.
І от з такими хвилястими емоціями, поганими від падіння і просто дуже великолепними від цих поворотиків, ми доїхали до Яремчі вчасно, зняли собі готель і переночували. Бо завтра дуже гарний день. Завтра ми їдемо на Говерлу. І прикол, що це по прогнозу погоди був єдиний бездощовий день на тиждень, а то і 2 тижні до, і декілька тижнів після того. Оце пощастило, так пощастило.
На тім боці при потоці якась біда співає, голубці всі удовіла, голосний тонкий гай. Чи
Не сьогодні.
Тому
Медальку по-любому купимо.
Так, стоп.
Болото.
Так, перший перевал. Тут у нас дороги розходяться, синя це для новичків, а ми з тобою, як уже професіонали, йдемо на зелену.
Блін, ні, камера просто не передає.
Ми зараз ще вище піднімемо, підемо.
Ага. Схоже, воно синій маршрут. А воно взагалі якісь будиночки там. А воно синій маршрут, типа.
Де ти його бачиш?
Отам, де ялиночки, воно там тропіночка є ще. <laughs>
А я покажи, як я тут.
Давай, давай, давай.
Останні 300 метрів ми будемо бігти. Палички в руки і погнали.
Не диши так голосно, щоб люди думали, що ти побіг. Ось Говерла. А тепер воно звідти ми стартанули. Так воно здається, що ну тут, типа, що тут іти.
Да. Пальцем подай.
А отам, оця 8 кілометрів дорога звідти сюди. От на мотоциклі сюди не можна. Та й на машині, якщо ви її любите, теж не можна. <laughs> Не можна.
Нам людей внизу практично не видно, да?
Ага. А оце полянка, типа, як кажуть, плече Говерли. Там можна передих робити. Ну да, до тієї полянки, до речі, було більш-менш легко, а тут уже, звісно, інша умова, інший тиск, туман пішов.
Дивися, дивися, ми з тобою в этому, в тучі, в тумані.
Ми в хмарі.
Облачко.
О.
Чувствується, да, такий воздух розріжений.
Ага.
Ух.
А, так ось волога йде.
Угу.
Типа. Да. Я перший. <laughs>
Бутерброди. Чокнемося. Ми.
Ваше здоров'я.
Дякую. Ми їмо. <laughs>
Да.
Тут цей, а ми там.
Ми піднімались туди, а спускатися будемо туди. Ну, ми ж не шукаємо легких путей, правильно, Артур? <laughs>
Прикинь.
Зелена, синя. Але все одно всі йдуть туди. Ні, ну, зелений явно легше, ніж цей синій.
Капець.
О, десь річка тече.
Ага.
Чуєш?
Ну да.
Тут підемо подивимось там.
Ну, синій набагато важче, ніж зелений, 100%. Думайте.
Річка тече, сонце пече, влітку на вулиці так гаряче.
Все, ось ми і прийшли. 1,5 годинки на спуск, ну правда, в нашому конячому темпі, і ми на місці.
Зажимаємо.
Після Говерли ми, якщо чесно, були трошки втомлені. І от скажу вам чесно, після Карпат захотілося, як казав нам водій, щоб ножки не боліли, треба десь сісти, накатити грам по 250 винця, щоб отак от кров пішла в ноги, щоб ви відпочили як треба. Але вийшло так, що це була субота, і вже місць в усій Яремчі просто не було. Люди заздалегідь вже собі все забронювали, і нам просто не було чого робити, як сісти на мотоцикли і поїхати далі. І от тут зіграла шутку злу те, що і перед Говерлою ми спали 5 годин. Першу ніч ми спали по 4 години, другу ніч ми спали 5 годин. І от після Говерли, ну реально ми вже були дуже втомлені. І я зробив другу помилку, приклавши мотоцикл вже на інший бік. Ну, про це, знову ж таки, трошки пізніше. Ну і про четвертий день вже розповідати особливо нема чого, бо ми просто сіли на мотоцикли і поїхали пряміком до Києва, бо нам треба було в Києві, ну, в 5 годин вечора якраз, щоб пройшло 3 доби рівно з того моменту, як ми виїхали. Бо комусь ще треба було на роботу, а комусь треба було до своєї сім'ї відпочивати перед наступним робочим тижнем. І, в принципі, нічого такого про дорогу додому я не скажу. Дорога була мені знайома, дорога все-таки непогана. В принципі, в кінці, якщо до цього ми мінялись частіше, бо з Хаябуси, з такою креветочною посадкою було дуже просто прекрасно і приємно пересісти на домінарчик з рівною посадкою і проїхатись хоча б якихось 100 кілометрів на ньому. То, в принципі, назад я вже вкатився і майже всю дорогу на Хаябусі проїхав сам. І проблем з цим ніяких не було. Ну, крім того, що, звичайно, шия від шолому болить. І отут якраз час прийти і зробити висновки, і розказати вам, чого ж Хаябуса зараз в такому красивому стані без пластику.
Так, розказую, як це було, як оце сталося. Стояв мій мотоцикл, точніше не стояв, я був зверху. Рядом йшов Артур. Ми чекали своєї черги на КПП. Було дуже жарко, а ми були в дощовичках. І, виходить, я захотів дощовичок зняти. І в момент, коли я отак от вів в руках мотоцикл, поставив його, зліз вже з нього, почав знімати свій дощовичок. В цей момент він з подножки впав на мотоцикл Артура, який був поряд. Добре, що, коротше, у мотоцикла Артура і була дуга, і якраз цим місцем воно вперлося в дугу. І що? І добре, що Артур ще втримав цей мотоцикл. Ну, два мотоцикли, виходить. Ми швиденько мій зняли. Я дуже розстроївся, ледь не плакав, але, ну, що зробити? Буває і таке. Ну, а як же це сталося, спитаєте ви? Показую. Місце приблизно таке, як отут в Українці. Ви всі знаєте, мабуть, всі ці місце. І оцей прекрасний заїзник такий високий. І, коротше, це сталося от майже на такому заїзді, тільки воно було в 3 рази коротше і, ну, на 75% менше. Ще й виїжджав я з такого бездоріжжя, виїжджав отак от сюди, і зліва був поворот, але, ну, це теж там в 3 рази вужче, бо це ж Яремча. І виходить, отак от на повороті я виїжджаю, і тут звідки не візьмись, отак от їде машина. Ще й швидко, Артур проїхав вже, а я, ну, прийшлося отак от зупинитися. І виходить, що мотоцикл вже ж став нерівно, камера, хрен все передасть, да? Мотоцикл стояв отак нерівно, а трошки під кутом. І виходить, я ставлю ножку тут і тут, і мотоцикл так і хоче мене нахилити. Я, в общем, раз, два, три, вперся вже чим міг, вже сліз там з однією ногою з мотоцикла, та штовхаю, штовхаю, ніфіга. Потім навіть газнув отак от трошки, і це ж Яремча, отак от красивий новий асфальт зверху, а отут фіговий. І новий асфальт там 7 сантиметрів висота, як десь отут. Я, коротше, газую, впираюся в нього, мотоцикл назад і все. І тут я вже його і не втримав. Жалко. Ну, але що робити?
Буває і таке. Тож, коли плануєте поїздочки свої, думаєте, що спати треба нормально. Ну, які ж висновки можна зробити після такої поїздочки, після такої спорт-тур поїздочки, дальнячка, мотоподорожі? Ну, по-перше, те, що це реально, але треба планувати все більш-менш заздалегідь з одного боку, а з іншого боку, як ти можеш запланувати таку подорож заздалегідь, там, не знаю, забронювавши собі готель, а якщо щось станеться. Тому висновок такий, що краще на таку велику подорож з таким великим навантаженням брати більше днів, як я робив це, наприклад, проїжджаючи її на ліфанчику. Другий висновок, що, по-перше, через те, що графік поїздки був дуже насичений, я майже нічого не знімав. Це, по-перше, через це, а по-друге, це через те, що у нас військовий час і, в принципі, знімати особливо нічого не можна. Ну і останнє про Suzuki Hayabusa. Да, ці особливо закордонні блогери люблять її розхвалювати як супер-спорт-турист. Але скільки вони проїжджають на цьому мотоциклі там за день чи за декілька днів? І наскільки їм зручно? І, чесно, от я, може, і не їздив на ще більш незручних мотоциклах, особливо так багато. Але це, ну, я б не назвав це спорт-туристом. Це досить нішевий мотоцикл, на якому отак от подорожувати по декілька тисяч кілометрів не дуже зручно. Є більш кращі для цього варіанти. Але ж, з іншого боку, як би я це зрозумів, якщо б сам не спробував. Тож і вам раджу, який би у вас мотоцикл не був, пробуйте їздити на ньому не тільки на короткі дистанції, а й на довгі, бо найкращий мотоцикл – це той, що у вас є. Ну а ще тепер, якщо ви вже додивилися це відео до кінця, напишіть, будь ласка, який у вас мотоцикл і скільки ви максимально проїжджали, от за який період часу. Яку подорож ви осмілилися їздити сам або з якоюсь компанією, на якій дистанції максимально проїжджали за один присіст, наприклад. Бо я насправді вже замахнувся на один дуже болючий рекорд на цьому мотоциклі. Ну, але знову ж таки, це вже, мабуть, колись, після того, як закінчиться війна з нашою перемогою. А поки на цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока!